Слава Рарогу, який вогонь віри соколом світлосяйним з неба у душі наші зносить, який вогнем віри землі наші осяває, і знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Слава Рарогу! Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри в душах розпалює, тим радість даруй нам, прийди, Рарог. Прийди, сокіл наш світлосяйний батько, наш життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого, бо осяйний нині шлях наш тепер, світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Слава Рарогу, слава! Кличу світло рода Всевишнього, батько Рароже, прийди, силою своєю осіни, вогнем віри запали. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної на землі слов'янські роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай вогонь цей через очі людей православних землі слов'янські осяює, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, Рароже батьку, слава, Рарог, слава. Слава Рарогу. Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діли. Образи світлі життя праведно творили, лад навколо себе сотворяючи, і предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з осварою синьою летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний. Вогонь віри віди православний на крилах своїх приніс землі слов'янській душі наші осяючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші, зігріваючи землі наші осяваючи. Прийми, соколе, прийми, Рароже. І хай розгорається вогонь віри у душах, родах і на землях наших. Слава Рарогу, слава! Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з осварги синьої, світло Боже в серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей, родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає до життя праведного веде сила твоя велично незбагненна.
У тобі світло праве яве та ненаве суще, бо ти є всеперемагаючий дух віри віди право. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми чесними, людьми благородними, людьми праведними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато-багато, тисячі тисяч. До любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого богів славити на капищах православних. Бачимо кола великі, що руки до сварги здійняли, великі кола, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, кола великі радості повні, слави тисячоголосами до предків помисли посилають, рід слов'янський утверджують, богів праве славлячи. І як бачимо, такі є однині назавжди од віку й до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прибудь, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний Рароже, і з нами повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку в дорозі, і вдома, наповні світлом своїм віри, праведне життя наше, роди наші, землі наші. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава! Ладе всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, все ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе, прийди в роди та на землі наші. Най безлад та розбрат згорять огнем і симаром крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. Слава ладу, слава рідним богам! Слава Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слов'янські примножує душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас удень і вночі у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах урівноважуй думки наші, що думку гостру, швидку і сильною мали, щоб глибини буття осягали, і глибини бачили, бачили і чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю всіх родовичів наших, щоб мудро жили до світла, йшли рід слов'янський укріплювали, бережи рід слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо, до сулиці кличемо. Слава Велесу, слава!
Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи і темряву у душах наших, допоможи нам світлом правди наповнитися у силі, утвердитися до прави йти. Будь з нами повсякчас, слава Світовиду, слава, слава рідним богам. Тож на тому завершується наша слава Рарогу, і ми переходимо до святкування в родині.